Усе більше українців розуміють, аби добре заробити, необхідно гарно відпочити. Саме тому так велелюдно було в столичному МВЦ на відкритті вже 16-го міжнародного туристичного салону «Україна-2009». Для нашої держави це ледь не найбільший захід у туріндустрії. Його навіть внесено до календаря Всесвітньої туристичної організації. Слід відзначити, що експозиція виставки збільшується з кожним роком.
За цей рік наш турсалон виріс майже в півтора рази в порівнянні з 2008 успішним для нас роком. Перш за все, ми пов'язуємо це з тим, що у нас на турсалоні досить поєднані, скажімо, туризм в'їзний український і також туризм кращих зразків світового туризму. 40 країн світу представлені на нашому турсалоні, і кожен рік кількість цих країн збільшується.
Дійсно, цього року на Броварському проспекті у Києві представлені близько 600 компаній з понад 40 країн світу. Вперше в експофорумі беруть участь офіційні представництва Палестини, Південно-Африканської Республіки та Шрі-Ланки. Одночасно із дуже великим вибором зовнішніх туристичних напрямків цього року надзвичайно широко представлена національна експозиція «Відпочивайте в Україні».
Попри всі економічні, соціальні, політичні негаразди, які сьогодні вирують у світі, сьогодні дуже багато і спекуляцій стосовно економічної, фінансової світової кризи. Я радію і тішу від того, що на фоні всього цього туризм продовжує розвиватися, розвиватися активно і збирає таке достойне представництво от на таких красивих форумах.
З року в рік турсалон «Україна» додає у своїй змістовності та насиченості. Все більше зацікавленості та активності на ньому виявляють іноземці. Тож не згайте і ви свого шансу, адже у четвер останній день роботи форуму.